Сьогодні ми разом з вами сміялися, гралися, танцювали, разом з вами переживали і хвилювалися, а серця наші сповнювалися отої батьківської гордості з наших діточок, а на очі зрадницькі наверталися сльози. Ми вам дуже вдячні за ваш щоденний труд, за те, що ви наших дітей любите, за те, що ви їм даруєте своє тепло, за те, що ви їх розумієте, за те, що ви витираєте їм носики, витираєте їм сльозки на щічках, за те, що ви читаєте їм казки, вчите з ними віршики, за косички заплетені, за все вам велике спасибі. Спасибі вам за те, що в ті чорні дні, коли було нещастя в нашому місті, ніхто їх не залишив в біді, а тільки слова підтримки вони бачили від вас і піддержки. А потім, коли пережили всі разом ем, це нещастя, ви дзвонили, піклувалися про них, збирали їх, мов пташенят, до свого рідного, теплого, затишного гніздечку. І ось, будь ласка, зібрали. І сьогодні, звичайно, наш святковий настрій трішки, знаєте, підпорошило тим смутком. Адже сьогодні в стінах нашого садочка «Сонечка» у нас уже останні, останнє наше свято восьмого березня. Ми вже виросли. Попереду нові успіхи та досягнення. Але тепло, яким ви щедро огорнули кожну дитину, та часточка вашого серця, яку без жалю віддаєте ви нашим дітям, звичайно, з ними залишиться назавжди. Сьогодні у нас у всіх свято, але свято також, звичайно, і у вас. Ми ж чудасики, і ми, звичайно, приготували вам сюрприз. І зараз наші дорогі Еліна, Владик, Варя і Соня від імені всієї групи хочуть вас привітати і щастя, радості і добра вам побажати. Починай. Ось
Ось сиджу я у куточку, їм домашню вафельку.
більше.
Більше всього у садочку люблю виховательок.
Вони такі хороші. Владик, вони такі хороші,
Вони такі хороші, як наші другі мами.
що не сказать словами.
Що не сказати словами, як сонечко у дощик, як наші другі мами.
Ми хочемо.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий день, тепла і сонечка побажати, щоб вам радісно було кожен день.
Хай сьогодні
Хай сьогодні вдень чи ночі, наче зорі сяють очі.
наче усмішка.
Усмішка цвіте, бо ваша душа прекрасна, серце золоте.
Молодці, як студенти за один вечір.